Всім привіт! Давайте розглянемо сьогодні таке питання, чи потрібно брати утопленника, якщо він run and drive. Перше, куди я дивився б, хто продає цю машину. Якщо страхова, ну, тут у нас, слава Богу, страхова, наче як легше, але ще це гарантія, що все хорошо. Якщо ділер, то тому однозначно по барабану, що там він завів, там є емульсія, ганяє він по тому мотору емульсію, йому буде все одно, які він там звуки буде видавати той мотор, він теж на це закриє очі і машину поставить значок Run and Drive. І деякі люди дійсно ведуться на те, що якщо Run and Drive, то можна купувати. Звичайно, головна проблема з гідроударом тут вирішена. Тобто його тут нема, тому що вже Run and Drive. Що таке гідроудар? Давайте быстренько пробіжимося. Гідроудар. Це наслідки я включив. Це наслідки гідроудара. Це коли вода попадає в камеру згорання, якою дорогою? Туди, куди йшов воздух. Через воздушний фільтр, через той канал пішла волна, всосав поршень, на себе потягнув води, набрав в камеру згорання, потім, коли йдеш, підіймається вверх, зжаття йде, процес зжаття, воздух зжимається, а вода зовсім друга густина, і вона просто стає, він останавливає, і не просто, а миттєво останавливає двигун. При цьому наслідки, ось такі наслідки, що от шатуни гнуться, ламаються, блоки лопають. Ось дивіться, які яркі приміри. Циліндр, дирка виламав, тобто яка там серйозний удар, там дійсно йде удар. Не просто його назвали гідроудар, бо там удар йде. І ремонт, ну я скажу так, ремонт нема смислу ремонтувати, потрібно купувати новий двигун, це буде вам дешевше, проще і швидше, бо якщо ви заїдете на СТОшку, скажете: "Я хочу ремонтувати", ну, вас взують, ну, вас по самі не балуй натягнуть. Щоб ви понімали, там такі будуть цифри, що в два рази дешевше буде купити новий двигун. Тому не займайтеся, взагалі не займайтеся <laughs> такою ерундою, скажу так. Так, з гідроударом зрозуміли. Далі, які ще можуть бути приколи? По коробці. По коробці інколи туди вода попадає, але там немає такої проблеми, як з мотором, там не буде ніякого гідроудара, мастила там багато. Промивки, звісно, прийдеться робити, якщо попала вода. Але ж часто вода туди просто не попадає. Теж потрібно туди увагу. Далі, генератори, стартери, то все теж воно як намокло, звичайно, потрібно просушити. Якщо сольона вода, це вона всі блоки, які намокли, Потребують просушки, і деякі, може, прийдеться потім замінювати. Це що касається електричної частини. По електриці тут проводів, щоб ви розуміли, дуже багато. Ще є такий момент, що якщо провода постоять, ну, дуже довго в соленій воді, то сама ізоляція, про це ніхто не каже, але сама ізоляція, вона потім з часом тріскається, починає сипатися, провод оголюється, і добрий день, ми починаємо, <laughs> машину починає коротити, і все. Тобто замикання. Ну, звичайно, це буде не через рік, це буде більш довгий термін, в залежності від умов, як довго машина простояла там в соленій воді. Тобто таке теж може бути. Далі, по салону. Салон однозначно потрібно його весь витягувати, сушити, пол потрібно сушити. Зараз я десь включав фото салона, падло, де ж ти? Ага, ось. Значить, ось дивіться, що буває з салоном, якщо його не просушити. І в мене, допустимо, як плила машина, то вона за 2 місяці на Копарті була хороші фотографії, а поки приплила, пішла плесень. Оце все, ну тут, звісно, блін, тут ого-го, прям, наче прям нагадали, а не на. В общем, оце все потрібно вам буде робити. Далі, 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 далі. Сольона вода теж впливає на кузов. Тобто кузовщина, звертаємо увагу, що от японські машини, вони схильні до корозії, то кузова теж нужно учитувати, що такий момент може бути. Де наша машина знаходиться? Наша машина знаходиться в город Роллі, 99 миль, ну, в общем, 100 в милях, 160 кілометрів до ближайшої соляної води. Це не означає, що вона не була в соленій воді. Вполне, ну, можливо, вона десь тут втонула, евакуатором притарабанили і тут її продають. І таке може бути. Але ж надіємося на те, що все-таки, що вона десь тут ось в річці, в якомусь болоті. Ось, надіємося, що вони просто міряли глибину болота, або просто пішов якийсь дощик. Ну, це наші надії. Але готуємося до гіршого. Так, надіємося, що наша машина така. Далі. Далі, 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 далі. Ага, чого я вибрав Toyota Camry? Toyota Camry у нас доволі таки популярна машинка. 3.5 мотор. З 3.5 мотором всі хочуть. Тобто, якщо 3.5, вау. Вона, кстати, асфальт так під себе вириває. Машина дуже хороша. І спрос на неї хороший. У нас в Україні вони, от включаємо, чому вони у нас в Україні, вони у нас сама дешева 26 700, потім 31, ну, більше 30-ки. Це один такий момент, що це 26, а так вони більше 30 тисяч. Вони були у нас до початку війни До того, як те ботексний викидень до нас пішов, вони були по 20, да, 25-26 це саме низ ринку. 27-28, пам'ятаю, були, кажу по пам'яті. Ну, близько десятка машин, тобто постійно було, що така цінова політика. Зараз, дивлюсь, їх зовсім немає. І пішли більше 30. Ця машина, що 26, я прикинув, людина віддає в мінус. Тобто, Олександр, сочувствую вам. Машинка у вас хороша, я подивився по історії, взяли ви 14 900 18 року. Да, є пошкодження по передній частині такі, хотів сказати, незначні, але все-таки є. Тут не спрацювали подушки, ні торпеда, ні руль, нічого не спрацювало. Червоний салон приветствується, тобто багато хто любить такий салон. Посчитать 14 900 ваша машина, плюс розмитнення, плюс дорога. В общем, у вас получается десь близько 6800 розмитнення. Дуже немало. А, ну, а ні, стоп. Неправильно я посчитав. Які 6? 8400. 8400. 8400. Це плюс дорога, плюс машина. Тобто тут вам без ремонту. Все, що пішло на ремонт, ви отдаєте в мінус. Так що, може, хто шукає, дивіться. Ця машина сама дешева в Україні. Я цю людину не знаю, це він мені нічого не платив. Так, далі дивимося, бистренько пробіжимося по другим машинкам, щоб час не тягнути. От хочу звернути увагу на. От якби я купував би, я б купував би 23-го року з пробігом 600 міль, вона нова. Тобто людина з автосалону виїхав, приїхав три квартала, зацепив дерево і все. І машина продається. 3,5 моторчик. Важний момент, чистий продаж. Якщо машина по чистому продажу, є шанс хорошо її взяти. Тобто я б за 15, думаю, взяв би. От якщо вибирати між цією машиною і тією, то, мабуть, я все-таки взяв би цю. Ну, і за пробігу, звичайно, і за пробігу. Значить, що тут у нас? Що тут у нас? Крилишко спереді теж. Ну, звісно, тут пошкодження по передній частині більше, там стріла могла трошки піти, прийдеться її витягувати. Але ж так, щоб глобального, от глобального я не бачу, там ніяких врізок не потрібно робити. Потолок стрільнув з двох сторон, торпеда ціла, руль цілий. Не подобається мені це, як старовинне радіо, цей монітор, якийсь він, ну блін, не по-сучасному. Німці перегнали трохи японців. Але ж це 3,5, це мечта. Всі хочуть таку машину.
Так, быстренько до слідущої машини. Тут 13 пробігу, 3,5, теж чистий продаж. Пошкодження незначні, передній бампер знятий. Далі по кругу видимих явних проблем не бачимо. Бампер не розірваний на частини, він цілий, нижня губа ось тут трошечки. Тобто, в принципі, теоретично зверніть увагу, ось номер лоту, може, хтось зацікавиться. Слідкуйте за нею, можливо, вона скоро появиться. Так, далі, слідуща. Ага, тут трошки більше пробігу, тут трошки більше пошкодження. Капот, крило, зеркало, крило заднє, стекло. Ну, те, що з видимих пошкоджень ми бачимо таке. 20 рік, тож run and drive. Можливо, можливо. Так, цю я включив спеціально із-за кольору. Багато хто раніше плювався, що та синій колір не йде, ізолента, на що вона надо. Ну, це раніше були такі поняття, особливо як Таврію. Хто: "Ой, Таврія ізолента, на що вона тобі надо?" Зараз дивлюся, дуже добре продаються машини в такому кольору. У мене навіть Фордик купили із-за кольору. Він похожий був такий 20-го року, то із-за кольору купили. Так що звертайте увагу на такі машинки. Ось ця тут крилишко, дверка. Ну, є робота, але ж 18 пробігу. Скажімо так, від 11 до 15 такі машини можна розглядати. Дешевше ви не знайдете, по 10 вони не будуть, по 8 з 3,5 мотором. Якби ще повний привод, то, звісно, взагалі було б шикарно. Але ж звертайте увагу. Так, і остання 29 пробігу, ось поставили 16 тисяч, 3,5. Пошкодження по передній частині: крило, капот, можливо, фара тріснула. І заднє колесико дивиться, трошки косоглазить в праву сторону. Ось такі машинки. Але ж все-таки з усього цього, що мені зайшло, я б, мабуть, на цю нову дивився б. Я б її дождався б і вже грав би по. Було б хорошо, щоб там 12-13 було б дуже добре. А так, на удачу, як то кажуть. Всім щасливо.